Ну що ж, вітаємо вас з перемогою в інтернет-олімпіаді з німецької мови Insel Wettbewerbs 2025. І почнемо міні-інтерв'ю з вами. Отже, чому ви вирішили взяти участь в олімпіаді з німецької мови, Катя?
Я вирішила взяти участь, тому що мені подобається німецька мова і подобається її вивчати.
Ну, Констанція?
Тут. Зараз.
Не хвилюйся.
Пожалуйста, вопрос.
Вчителька заставила, да, Констанція, чи ні? Чи сама?
Сама.
Сама, окей. Катя, що тобі найбільше сподобалось під час Олімпіади?
Мені все сподобалось, бо я люблю олімпіади.
Угу. А Констанція, ти меншенька трошки, да? Щось сподобалось Олімпіаді, чи може щось не сподобалось?
Мені все сподобалось запитання.
Ага. І яке завдання здалося вам найцікавішим або найскладнішим?
Начебто не було нічого складного, все достатньо легко і цікаво.
Треба важче робити, да, Катя? Так. Констанція? Що для тебе здалося найцікавішим або найскладнішим?
Нічого. Ну, мені все нормально, все було цікаво.
І було цікаво, що ти одненька була, да, Констанція?
Да.
Так, добре. Чи готувалися ви до змагання? Хтось вам допомагав до підготовки?
Я сама готувалася.
Я,
І я готувалася, ну, багато.
Угу. Констанція?
я теж сама готувалася, перечитувала.
Угу. А які у вас були завдання? Катя, в тебе, здається, говоріння було, да? Ти розмовляла?
Так.
Так, а в Констанції читання чи аудіювання? Що було в тебе? Який вид мовлення?
Читання.
Читання, окей, добре. З якого класу ви вивчаєте німецьку мову?
Я з першого.
З першого.
Першого. О, це деяким дітям, які вивчають німецьку як другу іноземну, користуючись нагодою, скажімо, треба вас приклад поставити, що ви з першого класу вивчаєте німецьку, у вас уже рівень, а в більшості вивчають з п'ятого класу, так що ви в нас круті. Чи любиш ти німецьку мову?
Так.
Констанція, любиш чи ні, признавайся. А чому?
Так, я люблю вивчати німецьку мову, тому що вона цікава.
Угу. Катя, а ти чому?
Бо вона здається, ну, легкою, цікавою.
Угу. Чи можете сказати кілька улюблених слів німецькою? Буквально два-три слова, навіть одненьке слово. Чи є у вас якесь улюблене слово німецькою? Чи смішне, можливо, запам'яталось вам якесь таке?
Ну,
Нема цікавих, да? Ще не вчили цікавих слів.
ні, нема.
Це ще добре. Констанція?
Мені всі слова сподобались.
Окей, добре. Так. Чи святкували ви свою перемогу?
Так.
Угу. Констанція?
Так, я чекав свою перемогу.
Угу. Так. Чи хочете ви комусь подякувати за підтримку?
Батькам <laughs> дякувати за підтримку можна.
Угу. Констанція, ні, нікому. Собі, да, Констанція?
Ну, батькам, друзям, самой себе.
Добре. Окей. Чи повторите вашу перемогу, чи зробите дубль 2 в наступних змаганнях?
Не знаю, сподіваюся, так.
Угу.
Так.
Констанція? Так, хорошо. Так, хорошо. Ein Moment. Так. Добре, дякуємо за інтерв'ю. Чекаємо на змаганнях. У серпні у нас буде до дня народження змагання. Дякуємо за інтерв'ю і чекаємо на наступних змаганнях. Auf Wiedersehen.
Чус.
Auf Wiedersehen.
Tschüss. Вітаємо вас з перемогою в інтернет-олімпіаді з німецької мови Insel Wettbewerbs 2024, 2025 Hören. Вітаємо вас з перемогою. І скажіть, будь ласка, що вам найбільше сподобалось в завданнях з аудіювання?
Мені сподобалось більше всього завдання з аудіювання, коли я тоді зайшла, <laughs> я не знаю, що говорити.
Добре. Чи важке для вас аудіювання?
Ні.
Чи пам'ятаєте ви, про що були тексти?
Текст було, як хлопчик розповідав, які в нього були уроки в дні тижня та в які дні.
Угу. Чи було важко зрозуміти носія мови або диктора? Ну, сам текст, коли звучав.
Ні, було ідеально все.
Як ти зосереджувалась під час прослуховування?
Я думала тільки о тексті та намагалась як то зрозуміти його добре.
Чи готувалася ти до аудіювання?
Не дуже.
Чи слухаєш ти, можливо, німецькі пісні, чи дивишся відео, мультфільми, можливо?
Колись дивилася Пепі Дога Панчоха.
Угу. Якими були твої емоції, коли ти дізналася, що стала переможницею?
Ну, спочатку, коли я пройшла тест, я була дуже схвильованою, але потім, коли я узнала, що в мене перше місце, то я була дуже рада.
Чи очікувала ти на перше місце?
Ну, не дуже.
Окей. Чи довго чекала результатів?
Не дуже довго.
Яку пораду ти дала б тим, хто хоче краще розуміти німецьку мову на слух?
Читати більше текстів, слухати побільше щось німецькою мовою та зосереджуватись на якихось завданнях на німецькій мові.
Дякуємо за інтерв'ю. Всього найкращого. Auf Wiedersehen.
Ну, також. Auf Wiedersehen.
Вітаємо з перемогою. Як ти дізнався про Олімпіаду і що тебе мотивувало взяти в ній участь?
Дізнався від вчительки Наталії Іванівни, а мотивувало мене те, щоб отримати якийсь приз.
Угу. Ти нас, якщо я не помиляюся, вже не вперше береш участь.
Так.
Ага. Так, тут уже. Чи доводилось тобі вже раніше брати участь в подібних конкурсах з німецької мови? Не лише в нашій організації, а в інших?
Ні.
Мгм. Які завдання тобі сподобались?
Ну, було завдання одне там, де ігри були, треба було швидко відповідати, щоб пробігти далі.
Угу. Так, добре. А що було найскладнішим під час Олімпіади?
Питання.
Мгм. Чи готувався ти до участі? Чи хтось допомагав тобі? Вчитель, батьки, можливо, друзі?
В школі готувався.
Угу. Так. Ти був єдиним учасником у фіналі саме інтернет-олімпіади. Бо ти трошки чую, що нас запутався, да? На ти в чемпіонаті був, а це саме інтернет-олімпіада сьомого класу, там, де вас мало було, там було друге. Як ти себе почував у цій ситуації?
Ну, страшно, страшно.
Чого ж страшно? Ти ж вже знав, що будеш переможець, чи ні?
Ну, я не думав, що я виграю.
Ага, отак, значить, добре. Так. Що б ти порадив іншим учням, які вагаються, чи варто брати участь у подібних заходах? Хоча вас повинно було, вже я добавлю від себе трішки, вас повинен був бути не один, вас більше повинно було бути, але ти нас найсміливіший виявився. Що б ти порадив іншим учням, які вагаються? Чи варто брати участь у подібних заходах?
Так, варто брати участь. Можна виграти всякі призи, але треба готуватися до цього.
Угу. Чим тобі подобається німецька мова?
Тим, що вона цікава.
Угу.
Цікаві.
Чи хочеш пов'язати з нею своє майбутнє, чи ні? Кажи правду.
Як життя скаже, так і буде.
Угу. Як ти вважаєш, чому інші фіналісти не приєдналися?
Забули.
Угу. Так. Чи хотів би ти знову взяти участь у таких олімпіадах?
Так.
Так. Все, чекаємо тоді, дякуємо за інтерв'ю, чекаємо на наступних змаганнях.
Дякую, до побачення.
До побачення. Вітаємо вас з перемогою. Що ти відчув, коли дізнався, що посів перше місце?
Дякую за привітання. Звичайно, я зрадів. Це була для мене велика честь. Мені було приємно перемогти на такому, якби, масштабному, так, всеукраїнській онлайн-олімпіаді. Я відчув в собі якусь певну вдячність до організаторів, напевно, скоріш за все, все було організовано на досить таки високому рівні. Не було, мені здається, в жодного з учасників, наскільки я можу пригадати, жодного питання там до технічних аспектів і тому подібне. Тому загалом, я думаю, у всіх учасників змагання залишилися приємні і позитивні враження про цей досвід.
Чому ти вирішив взяти участь в олімпіаді?
Я вирішив взяти участь в олімпіаді, бо я люблю тестувати себе. Я дуже люблю проходити різні тестування, брати участь в різноманітних випробуваннях, і це стало одне з них. Я про неї дізнався про Олімпіаду від своєї вчительки німецької мови, від Юлії Борисівни, я навчаюся в ліцеї Оболонь. Вона до мене прийшла і вона запропонувала мені взяти участь, і я з радістю погодився, бо це була якась там нова можливість протестувати мої сили і знання.
Яке завдання з Олімпіади було для тебе найцікавішим або найскладнішим?
Досить складне питання насправді. Я не вважаю, що якесь завдання було прям найскладнішим. А я набрав, наскільки я пам'ятаю, 95%. І мені, в принципі, сподобалися всі завдання. Єдину помилку я зробив з граматикою. І взагалі мені здається, що при вивченні мов там саме граматичний аспект, він такий, не те щоб найскладніший, просто його вивчати найменш цікаво. І тому десь є, може, з цього питання прогалина.
Скільки років ти вже вивчаєш німецьку мову?
Я вивчаю німецьку мову як другу іноземну з 5 класу. Зараз я в 9 класі. Це виходить п'ятий рік майже. Так, десь так приблизно. Хоча на початку, чесно кажучи, я не мав взагалі жодного бажання вчити другу іноземну мову. Я не розумів, навіщо це потрібно. І взагалі весь мій клас, та й вони так і не змогли полюбити німецьку. Але от моя вчителька і я все ж таки зміг. Вона мене закохала в німецьку мову. Я почав самостійно її вивчати ще там поза школою. І тому мені це стало цікаво. Хоча, чесно кажучи, перший рік, там п'ятий клас, шостий клас, це було дуже тяжко. Мені було незрозуміло, навіщо мені це потрібно.
Що тобі найбільше подобається в німецькій мові? Точно не граматика, да?
В німецькій мові точно не граматика, це 100%. Ну, як каже Юлія Борисівна, от в німецькій мові є дві особливості. Це дуже сталий порядок слів і наявність великої кількості складених слів з багатьох інших. Мені подобається, напевно, її, як би це сказати, consistency, ну, тобто постійність, її сталість і те, що все підпорядковується дуже чітко правилам. Тому що якщо ми беремо українську мову, наприклад, її іноземцям буває дуже складно вивчати через те, що у нас <laughs> часто, часто прийнято жартувати, що в українській мові винятків більше, ніж правил існує. От у німців не так, у них все підпорядковується чітко. Вони такі педантичні люди, і мова в них відповідна.
Чи готувався ти до Олімпіади?
Чесно кажучи, особливої підготовки не було, бо я не розумів до кінця формат, я не розумів, які це будуть завдання, тому я не мав там особливо якогось плану підготовки. Я просто прийшов протестувати свої знання і виявилося, мені виявилося їх достатньо.
Чи плануєш ти в майбутньому пов'язати своє життя з німецькою мовою?
Я не готовий сказати, що планую стати філологом, умовно кажучи, і взагалі пов'язати свою кар'єру саме з мовами. Але я точно знаю, що німецька мова, як і будь-яка іноземна, це дуже гарний допоміжний аспект в роботі і в кар'єрі на майбутнє. Тому я точно не планую переставати вивчення, припиняти вивчення німецької мови, я планую її покращувати. І в майбутньому, можливо, мені це знадобиться десь на роботі або в житті. Це я точно знаю.
Користуючись моментом, всі, які починають вивчати або які не хочуть вивчати другу іноземну німецьку мову, прислухайтесь до нашого переможця. Так, і передостаннє запитання. Що б ти порадив іншим учням, які хочуть досягти таких самих результатів або вивчити гарно дві іноземні?
Я все ж таки з свого якогось певного досвіду хочу їм порадити зрозуміти, що їм потрібно пройти ось цей етап, коли вони будуть починати перший рік, перших 2 роки, у когось це може бути 3 роки. Це буде найскладніше, і це буде не в задоволення. Я просто хочу бути зараз об'єктивний, так, з людьми, які це будуть слухати, з дітьми, які, може, починають вивчати німецьку чи будь-яку іншу іноземну. Спочатку це буде не подобатися. Спочатку це не подобається нікому. Але згодом, коли ви зможете вже якось розуміти текст, який вам будуть давати, якось мати змогу висловлювати, зв'язувати свої думки, тоді це вам піде в задоволення. І от моя порада – це дойдіть на працелюбності до цього моменту, коли це вам стане подобатися, і далі у вас це піде в задоволення і, в принципі, проблем не має бути.
Головне переламати стереотип, так, Андрію?
Так, головне пересилити себе і почати. От, найскладніше в житті і в будь-якій справі – це починати, а далі вже якось інерція і доля, вона все ж таки підказує нам, що нам потрібно робити, і ми до цього призвичаємось.
Ну і ми бачили вже, ми слідкуємо за вашою школою в Тіктоці. Ми бачили, що ви балотувалися в президенти школи. Признавайтеся, пройшли чи ні?
Перемогли, так.
Перемогли. Тоді вітаємо ще з одною перемогою. Всього найкращого. Дякую за інтерв'ю.
Дуже дякую вам за таку організацію такого змагання для можливості і
Навзаєм. Побачення взаємно.